І так, чим Колянчик із Маруською займається, коли <clears throat> практично немає роботи? Ми займаємося бесідкою. Ну, роботи все одно хватає. Во. Така краса. Так, як завжди, зараз, друзяки, вас чуть-чуть витру. О. Є, є. Вкратце показую. Обзор буде пізніше. Я просто вам показую, що результат роботи йде. Отакий от гарненький. Камінчик почав класти. А далі вроді передають дощики. По небові зараз вам покажу. О, дивіться. Так що може бути дощ. Хоча Маринка каже, на завтра не стоїть дощ. То, можливо, даже якщо така погода буде, то це дуже круто. Завалимо кабанчика. Надо вже завалити одного, а може й два, не знаю, подивимося. Тому що <clears throat> вони вже в нас і підросли, і корм іде, і, ну, коротше, треба його надо кудись дівати. Ото таке діло. Ну, не знаю, результат гарненький, вже вроді би так видиться чуть-чуть. Ну, це ще не кінець. Зато петунії Маринка насадила, красота яка. На цей, ну, на ставчики на такі посадили, там ґрунт їй заїжджав, купляв. <clears throat> І, в общем, отак от попідвішували, то вроді би гарненько. Фух. Дзвонять до мене з компанії ЗВК. І, коротше, предложили таку штуку. Кажуть, от Коль, в тебе кофта вже є. Спасіба нам. Тобі вже тепло, кажу, ну кофта класна, от ходила вже год, хоч би що. Вони кажуть, є тема. Давай ми тобі картуз подаримо, а ти нам рекламу зробиш. Ну, естественно, що я зробив? Кажу, ну нащо мені ваш картуз, кажу. Ми все рішаємо тільки за бабки. Коротше, я їм отказав, да і все, поняли? Фух, пішли зараз подивимося до цього. До хазяйства. Трошечки покажу, тому що кажуть, кажуть, Колян, ми давно з тобою не вправлялися. Ми не знаємо, що в тебе вже, як там, як твої бройлери, як твої свині, як Джон Вік. Оп, бройлерочки. Закончилася стружка. Завтра поїдемо до товариша спонсора. І, виходить, привеземо стружки, поставлю прицепчик, вичистимо у них і буде порядок. Зараз понасипаю їсти на ніч.
Так, красота. О. Маринка воду набрала. Кажу, комбікорм. Уже укроп і цибулька. Я зараз піду покажу огород наш. Так, Маринка набрала цей води, а я й не бачив. Думав, може, зараз треба добирати. Так, по огородові, трудяги. Посадили ми помідори, перець, баклажани, опять помідори. Половина, звісно, подохла. Треба їхати докупляти, досаджувати, тому що, ну, посохло десь корінчик і, ну, коротше, не вижило, да і все. Треба підсаджувати, поїхати якийсь десяток ще докупити і просто подосаджувати. Чого його ямки будуть просто так, считай, на простої будь. Ну, мабуть, вже й не видно. Капустка, коротше, теж, вроді капуста взагалі все по цей, попіднімалася. І я вам скажу, що ось супер рання, гля, вже почала закручуватись, наскільки це все швидко. Кабаки попід цей, це грибовські, ну, кабачки ці довгенькі, просто що жарити. Потім отут, а де бур'ян, оце, ось бачите, де бур'янець такий. Маринка сюди сіяла моркву і буряк. Каже, посходило гидопакосно. <gasps> Їжак! Їжачок! Ти що там робиш? Іди до мене живи. Так. Коротше, каже, полиємо шлангою, подивимося, може буде трошки лучше. Кинули поливну шлангу, тому що в нас дощ або буде, або не буде. Це таке. І можна його дождатися, можна не дождатися. Ну, а огород це треба поливати. Потім, оце виходить морква і буряк не зійшли. Далі горох посіяли. Ну, таке на зелень, може, стрючки будуть малі їсти. Редиска. Тут у неї петрушка, укроп і салат. Все. І ще якась штукень. <clears throat> Ну, коротше, вроді би це все посходило, все нормально. Цибулю ту, що ми із Поліною садили. Це кущовка, така вже на зелень, вже ми її потихеньку ріжемо, їмо. А тут обична така оця, що біла велика, ну, вроді би зійшла. Часника практично щось дуже погано. Ось є, он є, он. Коротше, часник гидкий, гидкий навіки, взагалі не зійшов. І, виходить, картопелька вроді би теж непогано. Попіднімалася, жука кропити ще не хочу. Попробуємо завтра з Макаром пробігтися, руками повизбируємо. Ну, як ви знаєте, це все діло. Що, вже яйця є? Да, диви.
Капець, гля. Буквально не вспіла вже вона по цей повилазити, вже вся в яйцях. Оце тобі і на. Коротше, не знаю я, що буде. У прошлому році всі раділи. Раділи і казали, що ух, який урожай. А в цьому году подивимося, будемо ми радіти чи плакати. Буде картошка та чи не буде. Ну, будемо старатися виростити. Курочки у нас чікі-піки. Приїжджали до мене люди, 20 штук я продав. Попросили дуже, каже, бо, блін, немає ніде курей, а хочемо просто підрощених. Да й все. Є отакі, ну я не пойму, воно й не петух, і не курка, походу курай якийсь. Ну, курочок все одно багатенько є. Подивимося. І це ми взяли пробні. Тобто, щоб сказати, що вони прям супер-пуперські, я не скажу, бо я не знаю. От мені нравиться оце серебристий оцей, да? Іменно серебриста курка. От вони класні. Я в цьому році не знайшов їх де купити. Не купив, ну, так, значить, вийшло. Потім, виходить, візьмемо курка Ломан Вайт. Їх взагалі ніде немає. Мене люди брали просто яйця на інкубацію, тут а місцеві, трошки ми відправляли. Хоча, блін, стрьомно було, я не знаю, дійшли там, не дійшли. Вроді би нормально, я упакував хорошо. І виходило так, що в людей доволі непогано вилуплювалися в інкубаторі яйця. Ну, подивимося, я хочу подивитися все-таки на цих курей, що із них буде, а потім буде видно. Дамочка уже мене очікує, каже, я вже готовлюся на нерест, да? Русалочка, ти моя дівочка, моє сонечко, моя ти золотенька. Ну, молока ще немає, ну вже пузо, бачите, вже ось виділилося вім'я у неї. О, поросята товчуть, як бешені. Не знаю, що там. Ну, молоко ще взагалі не проявляється. Взагалі ще немає і чуточки. Ну, вже треба вставати ночі. Буквально в другій половині ночі треба вставати, вже провіряти, бо це така дамочка, що може почати пороситися, а потім молоко пустить. Це у нас Донат. Донат і Розочка. Розочка щось ніхрена, блін, не парується, не знаю, може її убрати. А та, що Доната, виходить, сеструха, Бурулька. Я їздив, брав сім'я, штучно парував. Ну, не знаю, теж подивимося. Вроді би лежить. О. Я якраз поприбирав тут трохи. Вроді би лежить, не знаю. Будемо дивитися. Джон Вік. Джон Вік і компанія, ти як? Джон, всі переживають, каже, та як? Я, каже, в м'ясо росту. Я, каже, дебелий м'ясний кабан. Всі, каже, не вірили в мене. А він уже виріс більший, чим свині в тих людей, які у мене тих свиней купили. Короче, оп.
Я вам зараз покажу цього Джона. Іди сюди, іди, Джон, Джон. Іди сюди, іди. О, красавчик. Ну все. Та ладно, ти не сси. Опа. Короче, хороший кабанчик. На бройлерному комбікормі всі ростуть. О, так, а ну. Заходь, терорист. Давай, хоп. Оп, давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов. Короче, Джон. Усі в тебе вірили, і я теж в тебе вірю, поняв? Ну, м'ясничок, по ньому видно, що м'ясо у нього одне. Ух ти, кабан. Джон Квік. Так, чорнуха. Чорнуха жила у нас тижник із Донатом. <coughs> Ну, не знаю. Худувата вона. І в мене таке ощущення, що він її не спарував, бо і спина не була подерта. І таке от, як вона його ще не видержує. Вона ослабла після цього. Ну, після, поняли, після поросят. І так вийшло, що зразу вона їх просто не вдержить ще. От вона не може ще його видержати, кажу їх. Ну, кабанів. Поняли, да? Тобто їй дуже важко зараз його видержати, тому що вона ще не набила масу. От, наприклад, от оця дівиця вже набила масу і все хорошо. От якби отакі от дівиці були, гігант, да? Да? Русалочка, пузо вже волочиться по полу. Ну давай вже, не муч себе і мене. Нічого, каже. О, де як хряка відганяє, бачите? На все свій час, моя золотенька. А ти не трогай її. Не трогай, садіст. Да, садюга, тікай відсіля. Лізеш до неї. Ти бачиш, що ти їй взагалі не інтересний. Чув? Да. Ох, у тебе й спиняка, ну ти й здоровенний, це капець. Уже й цього відгодував. Ну він худий, довгий. Ну не знаю, ну таку покриє свинку. О, оце для нього нормально. Отут у мене є мелочі, дві свині є, ну <coughs> не знаю. Подивлюся, якусь із них одну по-любому оставлю на свинку під Доната, тому що тут можна буде вибрати. Так що, ну а там може і не буду оставляти, не знаю, подивлюся. Може, блін, виріжу їх, поїду десь візьму пару свинок F1, да і все, і не морочитиму собі голову. Ото таке. Побетонірували пол, то есть тут забетонірував і тут забетонірував у цієї. Приходилося їх переганяти туди, у крайні станки. На черзі потім на бетонку оцей станок і оцей переливати повністю все. Я жду, щоб він повністю висох, вишкребти його все, вишкребти гарно тут, вигребти. І виходить, потім просто залити гарною, дебелою, хорошою стяжкою. І думаю, що буде все чики-піки. Фух, ото таке.
Так, ну ладно. Пробігся, показав усіх. У нас усе нормально. Надіюся, у вас теж. Все, коротше, у нас отакий от процес. Процес ждемо. Процес називається ждемо. Гля, який вже світлофор. Тобто, по всьому вигляду, вона вже готова. Ну, дивлюся по какашках, і я завжди казав, перед опоросом вона буде вже в туалет ходити, як горох буде. Маленька-маленька какашка. Вона буде в туалет ходити по маленькому, по большому. Такий метод, виходить, називається як очищення організму. Тоді вона от входить в стадію опороса, вона тоді розслабляється, лягає, і після опороса вона може двоє суток взагалі не їсти. Вона тупо буде лежати і годувати своє потомство. Це нормально у свиноводстві, не треба нічого боятися. Бити в сполох, да? Що? Ух, у тебе й піпель який, диви, який здоровий, ну? А? А очі красні, каже, очі красні. Ну я знаю, ну що робить, ну. Ну я ж не заставлю її. А тобі б похудать би, блін, а чуть-чуть надо було. І все. І все було би набагато б лучше, понімаш? Фу. Капець. Ну, коротше, трохи я його розгодував. Треба його на дієту. Але кабан, блін, крутезний просто. Його якби на опудало доїти, о, було би супер. Так, ну а тут завтра когось виберемо, когось засандалимо. Та й хорошо. Ну все, будемо ждати. Можливо, навіть сьогодні ночі. Так, все, трудяги. Дуже велике вам дякую за перегляд. Миру, здоров'я. Хай вас Бог береже. І вас, і в нас. Нехай все буде добре. Трудимося, крутимося, вертимося, вирощуємо сільське господарство. Ну і не опускаємо руки. Всім дякую. Всім пока-пока.